А зараз ми вітаємо у студії нашого наступного гостя, з яким поговоримо про інші теми, але також важливі. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, вітання вам.
Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день.
Говоримо про те, що в Україні набув чинності закон про обов'язкове встановлення лічильників опалення та води. Що ж тепер зміниться? Хто має встановлювати лічильники і яким чином їх будуть встановлювати? І чи дасть це нам змогу економити?
Ну, насправді треба зрозуміти, що це продовження, в принципі, загального курсу, який вже обраний багато років тому назад Україною, про комерціалізацію обліку енергоресурсів. Це правильний курс. І я не думаю, що хтось сумнівається, в тому числі і більшість населення України, але, безумовно, методи, якими це робиться, вони можуть викликати як і питання, і дискусії, так і, власне, невдоволення населення. І дійсно, цей закон, який ухвалений і повинен діяти, він викликає питання, наскільки можна ефективно дійсно забезпечити встановку в людей, у всіх дійсно, тобто на 99,9% лічильники і на тепло, і на воду. По-перше, на тепло виникає питання, не, ну я би так сказав, візьму на себе таку сміливість і скажу, що 95% житлового фонду неможливо поставити індивідуальні теплові лічильники, тому що це старий житловий фонд, який ще побудований в період Радянського Союзу і в період навіть нового часу України, коли не було ще таких технологій, і будинки вводились в дію без можливості такої встановлення таких лічильників. Деякі люди ставили окремо собі, але це одиниці, це навіть їх у відсотках важко порахувати, це долі якісь частки. На воду, звичайно, питання більш простіше, воно має бути реалізоване і, в принципі, можна сказати, що цей процес, я думаю, буде більш зрозуміліший і завершеніший в перспективі наступних десь 5 років, я думаю. Тобто це насправді не дуже швидко можна буде зробити. Але тут виникає дійсно питання все-таки, хто буде нести відповідальність за встановлення, саме, за забезпечення.
Угу.
Тому що, в принципі, в основному індивідуальне встановлення відбувається, тобто людина сама виявляє ініціативу, бо, ну, вигідно просто, тому що хто оплачує по нормах, той, відповідно, бачив, що це просто дорожче часто. І от таким чином люди якби виходили з ситуації.
Тепер далі мають просто люди встановлювати за свої кошти ці лічильники?
Я думаю, що, скоріше за все, на жаль, дивіться, це, до речі, такий момент цікавий також. От подивимось на європейський досвід.
Угу.
Ну, нас часто іронізують над цим останнім моментом, але він дійсно доволі показовий. Наприклад, у випадку, власне, коли відбувається ухвалення рішень про, наприклад, те, що треба поставити нові лічильники, або треба провести певні роботи. І от ці роботи або лічильники лягають на плечі споживачів, на жаль. Нашим людям, безумовно, це, можливо, не дуже приємно буде чути, але така якби особливість ринку газу, наприклад, ринку теплопостачання.
Ну так.
Тобто ти як споживач, ти, в принципі, розділяєш з постачальником цю фінансову відповідальність. І треба замінити лічильник, ти сам його заміняєш за свої власні кошти. То тобі ніхто його в тариф не включає. Але тут є цікавий момент. Ми на перехідному етапі.
І про це можна говорити, от про те, що я описав варіант, коли дійсно існує вже ринок газу, теплопостачання, водопостачання, коли ви можете вибирати різних постачальників, те, що ми чуємо, конкуренція. До цього ж моменту, в принципі, цю відповідальність повинен все-таки нести постачальник. Тобто він повинен на першому етапі забезпечити встановлення лічильників, так як у випадку от, чи води, чи теплопостачання, так як у випадку з газом, до речі, це зобов'язання облгазів встановлювати. Те, що люди за свій кошт робили, це виключно, ну я би сказав, хитрий крок облгазів, щоб зекономити і щоб фактично і люди це зробили для себе, для своєї вигоди, щоб не переплачувати.
Ну так, зрозуміло. Так. Ну, це для людей це правильно.
Тому
Але давайте ще послухаємо думку ще одного експерта, Денис Назаренко, аналітик DiXi Group.
Якщо ми кажемо про курс всієї країни на енергозбереження, енергоефективність, то, не маючи повного уявлення про фактичні обсяги споживання, дуже важко скоротити таке споживання. Крім цього, дуже важлива, скажімо, особливість закону в тому, яка саме інформація буде надаватися споживачам. Вперше саме в частині обліку теплової енергії, гарячого водопостачання людям будуть <clears throat> доводити до відома, скільки вони споживають фактично саме вони, якщо, да, за умови там індивідуальних лічильників, будуть пропонувати, скажімо, кращі практики, кращі шляхи оптимізації такого споживання, будуть давати приблизну кількість, ну, обсяг споживання сусідів в аналогічних будинках, тобто дуже багато інформації.
Тож, фактично, ми так розуміємо, що сам користувач, він має встановлювати у себе той лічильник, чи як?
ну, так воно дійсно і буде, я думаю, реалізовано, але, в принципі, я вам скажу, що зважаючи на високий рівень такої громадянської активності у людей, я не здивуюся, якщо ми побачимо судові позови, і, можливо, цей закон буде, його піддадуть сумніву, що наскільки він ефективний у цій частині, власне, що населення повинно нести відповідальність.
Угу.
Так.
От про те, що ми з вами говорили перед коментарем, про те, що дійсно немає ринку, то до цього моменту цей ринок, скажімо так, повинен встановити постачальник і держава. Тобто, можливо, це або, дивіться, два варіанти, або це держава повинна була встановити, або постачальник.
Угу.
І тільки тоді вже споживач, наприклад, коли він міняє лічильник, інший ставить там, от тоді він за свої власні кошти це повинен робити.
То тоді він може платити сам. А чи будуть, і, ну, напевно, будуть все-таки штрафи за невстановлення лічильників?
Ну от, безумовно, я думаю, що дивіться, в нашій ситуації, на жаль, такого якби дикого ринку, чи як це сказати так іронічно, скоріше за все, дійсно будуть і водоканали, ну, теплопостачальні організації, я кажу, мова тут не йде, населення не зможе встановити, це буде йти мова про будинкові лічильники. І тут більше відповідальність буде, власне, на постачальнику, на теплоенерго.
Угу.
А от за водопостачання, скоріше все, будуть стимулювати тим, що будуть попереджати, можливо, там погрожувати судом в рамках цього закону, до речі, там, можливо, будуть накладати, пробувати певні там штрафні санкції, там, або, ну, певним чином, наприклад, людина, якщо споживає там норми споживання, то, можливо, вона буде отримувати просто більші норми споживання.
Угу. Угу.
Тож, на вашу думку, це таке закон, він добрий для людей.
Він добрий з точки зору, от як ми чули дійсно коментар, коли з точки зору, ну, енергоефективності, я би так сказав, це загальне таке поняття, власне, економії ресурсу, обліку ресурсу.
А ми маємо ще одну думку. Її висловив Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста». Пропоную послухати його.
Це порожня декларація. Реалізувати ті положення красиві, які там прописані, неможливо, тому що там не прописані механізми, як поставити в кожну квартиру лічильники, хоча б на воду, на холодну і гарячу. Немає цих механізмів. Якщо господар не відкриває водоканалу двері, то механізму немає. От. А закон каже, ми всім поставимо. А який механізм? Це там є дуже сильна перешкода, це недоторканність житла, забезпечена Конституцією. Що нового цей закон сказав? Він узаконив лише одну процедуру, грабіжницьку процедуру, яка діяла і діє до сих пір. Припустимо, частина квартир має лічильники, а інша не має. Що робить водоканал чи теплокомуненерго, коли рахує платежі по воді, по холодній, по гарячій? Хто має лічильники, йому рахують по лічильники. Хто не має, то за правилами йому б мали рахувати по нормативах. Але водоканали, теплокомуненерго так не роблять. Вони беруть, хто з лічильниками взяли, окремо заплатили, а решту вони розкидають між усіма квартирами. В підвалі труба тече, у когось унітаз тече. Все це скопом, гамузом кидають на тих, у кого нема лічильників. Так от, закон зараз цю процедуру просто узаконив.
От, пане Юрію, дивіться, коли я почув і прочитав цей закон, знаєте, насправді це закон, як на мене так здається, це проти ЖКГ, різних там комунальників, тому що фактично цей закон забирає у них можливість маніпулювати цифрами, маніпулювати там різними втратами своїми. Вони ці втрати, як сказав пан Сергієнко, фактично клали на людей.
Ми платили за сусідів.
Ну, це за умови, до речі, якщо дійсно говорити про те, що буде охоплено лічильниками, ну, 99% населення. А у випадку дійсно про те, що пан Сергієнко, він вірно зауважив, що, на жаль, з точки зору реалізації механізму, хто буде оплачувати інший обсяг спожитої енергії, тепла і води, то це буде дійсно розділятись на інших всіх споживачів, кого немає лічильників. І отут я кажу, тут от те, що я й говорив, що це буде фактично такий штучний стимул для того, щоб людина, яка хоче економити, яка там, наприклад, не буде отримувати субсидію, тому що хто буде отримувати
Угу.
Угу.
субсидію, ну там, де йому повністю покривається, його не буде також цікавити це питання, вони будуть встановлювати лічильники за свої гроші. Тобто це фактично водоканал, теплопостачальна організація, вони будуть з себе знімати фінансове навантаження, яке буде передбачено встановлення цих лічильників. До речі, вже давно от є такі кроки, на жаль, не дуже хороші. Ну, це не про Київ, можна сказати, про інші регіони, коли Теплокомуненерго, наприклад, вивішують оголошення або ініціюють такі групи ініціативні в районах, що, мовляв, збирайте гроші, ми вам поставимо тепловий лічильник. Хоча вони повинні за законом, до речі, поставити його, але вони економлять таким чином.
Угу.
Тобто ми бачимо, на жаль, не дуже такий красивий метод підштовхування України до ринку, насправді. І не всі, до речі, зможуть поставити собі лічильник, навіть якщо у них там буде якась ситуація критична.
Ну, можливо, міська влада зможе якось нам допомогти.
Так от це треба було передбачити, що дійсно або держава несе, або водоканал, теплокомуненерго.
Ну, можливо, ми будемо все це бачити і будемо дивитися, і будемо сподіватися, що уряд справді це все врахує.
Дякуємо вам, Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій.